Відновити покриття, складаються протоколи і на адмінкомісію. Але протоколи складаються на керівників підприємств. І другий раз ми не можемо скласти протокол, поки він не пройде адмінкомісію. На прошлому тижні протоколи були складені, два протоколи. Ми список маємо, цілий, цілий перелік маємо, де воно все. Вони намагаються, звісно, підприємці намагаються по мірі можливості зразу недоліки усувати. От, а на прошлому тижні, на позапрошлому тижні склали, на прошлому тижні в середу відбулася адмінкомісія. Зараз знову будемо працювати. От по цьому. Далі встановлення оцих літніх майданчиків без погодження з міської ради, без наказів. І причому не маючи ще наказу про дозвіл роботи, починають працювати, починають пивом торгувати. Ну, люди, відповідно, скаржаться. Виставлення самовільно, виставлення автопричіпів по вулицях для торгівлі. В такому разі, якщо встановлений власник нами, встановлений власник, складається протокол, направляється на адмінкомісію. Якщо після адмінкомісії людина не відреагувала і не забрала, зразу дається на демонтаж. Якщо власник не встановлений нами, не можемо встановити, от поставили посеред тротуара автопричіп, а люди жаліються, а власника не можемо встановити, зразу даємо на демонтаж. Виконкомом приймається рішення на демонтаж, і група по демонтажу спеціально створена, вона проводить роботу по демонтажу. Ну, багато-багато ще, багато ще міліцейських іде. Мається на увазі повідомлень про порушення тиші в вечірній час. Ми приймаємо ці повідомлення і за підписом міського голови направляємо в міліцію, тому що це прерогатива, це, коротше говоря, повноваження міліції. Ну, якщо йде запит, то реагування йде. Недавно займалися, менше стало, ігрові автомати. В муніципальну поліцію зверталися батьки деяких осіб, які грають в ігрові автомати. Направляли в міліцію інформацію. З міліції, значить, на даний час міліція порушила Чотири кримінальних справи.
Це на власників ігрових автоматів.
Да, на власників, ну там теж треба розбиратися, там міліція теж, вона, розумієте, не, не все так просто, тому що є деякі, ну ви знаєте де, на вокзалі, тут, тут на цьому, на Петлюри є, вони там ліцензію мають. Але це ж ті ж самі ігрові автомати, а ліцензія є. Хто не мав ліцензії, хто взагалі самовільно працював, вони закрилися. Закрилися, ну, у всякому разі, ті приміщення, вони не працюють, тому що, ну, ми тримаємо це на контролі. І активіст, з активістами, які теж займаються цими питаннями, ми підтримуємо зв'язок. Останнім часом почали виставляти термінали, да, називається? Термінали. На Орнаві виставили, на Живово виставили, на Дружбі виставили. От. Це все пішло в міліцію, інформація, і одночасно на демонтаж.